перше березня дві тисячі двадцять третього року у селі Боржавському. Отаку на даний момент ми маємо розсаду помідорів. Насіння в основному від із Ніцци, від Панчева Юрія Миколайовича. І от на даний момент це вже розсада у сороківці касети. Сіяли ми у двісті шістдесятку, пересаджували у сороківку. При пересадці використовували вігортем від meristem. Потім через три дні пролили кафомом кальцієм. І далі так само будемо використовувати кафом калій, стимулянт, кафом кальцій. І при посадці, потім як дійдемо вже до посадки, дасть Бог, аби все було добре, будемо знову починати перший пролив із вігортемом. І потім поступово. Якщо хочете мати гарний урожай, потрібно використовувати добрива мерістем. Плануємо цього року використати повністю всю лінійку meristem.